Стабілізувалась температура у нас. Сама верхня тридцять чотири і вісім, середня тридцять чотири і шість. Коли буде тридцять п'ять, вона виключиться, що та, що та. До тридцяти чотирьох скине. Ну і нижня тридцять чотири і дев'ять. Отут, правда, внизу прийшлося трошки закрити нам. Вона от на тридцять три стала, все, далі не йшла. Так що, в принципі, можна заселяти курчатку. Ми все одно зараз відкриємо ці двері, відкриємо ці двері, тобто ми зараз, зараз десь начало восьмої вечора. Ми зараз опять так нормально протопимо, щоб їм цим лампам якби легше було це все прогрівати. І все, воно до утра якби стабілізується, а утром заїде сюди курчатка.